Вночі тринадцятого травня ворог здійснив обстріл Миколаєва. Було влучання у хлібзавод нашого міста, в навчальний заклад, а також дісталося п'ятиповерхівці. Тут вибиті майже всі вікна. Зараз рятувальники розбирають завали та очищують територію.
Тут немає жодних е, військових об'єктів. Більш того, ми готували цей садочок до відкриття, тому прибрали територію. Видно одразу було, що тут немає ніяких військової техніки, людей і так далі. Я думаю, що вже сьогодні можна говорити про це, і це не секрет, що це хлібзавод, миколаївський хлібзавод, який забезпечує хлібом миколаївців і херсонців. І вже сьогодні можна констатувати факт, що там немає військових, але техніка, яка автомобільна, яка залучена для перевозки хліба і в Херсон, і в Миколаїв, дуже понівечена, і це може сказатися на логістиці хлібу в місті Миколаєві і Херсоні.
Коли воно бахнуло, я як підскочила, в мене аж диван підскочив. І це дуже добре, що моя кімната, де я спала, виходила вікнами, на іншу сторону виходило, не, не туди, куди був прильот. Подивилася у вікно і побачила, що палає вогонь, хлібзавод. Одразу другий удар. І це було дуже близько, бо в мене полетіли всі вікна. У мене трикімнатна квартира, все вилетіло. В кухні і в двох кімнатах повилітали вікна повністю. А також в хаті все розбите, там, я не знаю, там на, на палець товщиною гарь якась, земля. І розумієте, і як почався якийсь дим, а це почала горіти на першому поверсі пошта. А в неї такий якийсь отруйний такий дим пішов, ну, може, там пластик загорівся, щось таке. І вся хата почала заповнюватися димом. Я злякалася, хотіла вискочити На площадку, а в мене переклинило двері. Я так злякалася, бо все в диму. Я підхопила рушник, намочила його в воді і почала через рушник дихати і стукати в двері та кричати, щоб мені хтось допоміг. Сусіди зламали мені двері, і тоді я вискочила, як була то в капцях, у, у ночній сорочці, ви, в халаті вискочила на двір.
Тобто можна сказати, що та дальня комната вас врятувала, якщо ви були ближче до балкону.
Ой, дальня комната, звичайно. Якби я була ближче до балкону, мені дуже добряче досталося. Ну, це вже прибрано, вже оце півдня. Я виносю сміття, дуже багато скла, дуже багато землі. Тут страшне таке летіло знизу.
Квіти вижили, да?
Та квіти нічого, я їх пересаджу. Нічого. Вони живенькі, вони ще будуть жити, звичайно.
Будуть жити. Це ви малювали?
Так.
Клас.
Ні, ну це не зовсім я, це є розпис по номерах.
По номерах, да-да-да.
По номерах, да. Але я починаю по номерах, а потім <laughs> вже починаю від себе робити.
<laughs> Імпровізувати, так?
Ну, звичайно, так цікавіше набагато. Ну, нічого.
Бачите. Є чому радіти ще.
Звичайно, все наладиться, все налагодиться, все буде нормально.
Mm.
Головне, що ми живі, здорові.
Троє людей постраждало, але, на щастя, обійшлося без жертв. Всім постраждалим нададуть тимчасовий прихисток. З місця подій Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.